Друзі, вітаємо вас! Сьогодні для нашої клієнтки будемо грати ось такий чудовий Dodge Journey Crossroad, комплектація дві тисячі шістнадцятого року випуску з пробігом всього лише сімдесят вісім тисяч миль на дуже класній комплектації, шкіряний комбінований салон, два і чотири бензиновий двигун, є фактично всі функції, які можуть бути у цьому автомобілі. Авто з незначним пошкодженням по задній правій частині, що буде не проблемою виправити на нашому СТО. Автомобіль буде гратися уже через п'ять хвилин, а ми очікуємо початок аукціону на наше авто. Так, і наступним автомобілем буде наш Dodge Journey. Зараз грається ось така Hyundai Sonata, після якої буде наше авто. Наша ставка вже зроблена на автомобіль. Очікуємо початок торгів на наш автомобіль. І, власне, починаються торги на нашу автівку. Наша ставка зроблена, дві тисячі доларів. Наша ставка виграшна. Чистий продаж. І дві тисячі доларів за шістнадцятий рік Dodge Journey. Вітаємо нашого клієнта!